Слава Україні! Кіберфахівці Головного управління розвідки атакували ІТ-системи «Газпрому». Хотів незаконно покинути країну, на кордоні затримали жителя Хмельниччини. 6 років ув'язнення отримав чоловік із Старокостянтинова, який поранив ножем свого знайомого. Маю 5 хвилин на головне. Кіберфахівці Головного управління розвідки 17 липня атакували ІТ-системи «Газпрому». Про це Суспільному повідомили джерела у розвідці. Внаслідок атаки знищено великий обсяг даних, резервні копії, бази дочірніх компаній, а також аналітику трубопроводів і технічних систем. Пошкоджено сервери, зокрема ті, що відповідають за керування інфраструктурою. За даними ГУР, понад 20 тисяч адміністраторів втратили доступ до системи. Окрім цього, на сервери встановили спеціальне програмне забезпечення, яке продовжить знищувати дані. Келлогу показали начинку російської зброї у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Спецпредставнику Сполучених Штатів Америки Кіту Келлогу продемонстрували мікроелектроніку західного виробництва, знайдену у дронах «Шахед» та «Гербера». Оборонно-промисловий комплекс РФ отримує її за сірими схемами, так би мовити, в обхід міжнародних санкцій. На Буковині прикордонники зупинили спробу нелегального перетину держкордону. Серед затриманих житель Хмельницької області, який разом із двома чоловіками з Київщини та Тернопільщини намагався потрапити до Молдови поза офіційним пунктом пропуску. Доставка трьох чоловіків до кордону здійснювалася із Хмельницької області вантажним мікроавтобусом. Однак правоохоронці зупинили автомобіль на околиці одного із прикордонних населених пунктів та затримали водія із пасажирами. За послугу вони заплатили понад 30 тисяч євро. Організатора схеми йому оголошено підозру, на трьох туристів склали адмінматеріали. Трьох полеглих захисників із Хмельницького району відзначено державними відзнаками. Згідно указу президента України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців Солобковецької громади, солдата Євченка Олександра Володимировича, молодшого сержанта Корнілецького Ярослава Олександровича, військовослужбовця Ярмолинецької громади, солдата Халаменду Сергія Михайловича. Світла пам'ять та вічна шана полеглим героям.
У Старокостянтинові 27-річного чоловіка засудили до 6 років позбавлення волі за те, що під час сварки він вдарив ножем свого знайомого. У поліції нагадали деталі справи. 16 травня під час застілля між чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. Господар схопив ніж і поранив свого 50-річного гостя в живіт. Поліція затримала нападника, який вже перебував на іспитовому терміні за попередній злочин. Тож з урахуванням невідбутого покарання суд призначив зловмиснику 6 років ув'язнення. Спортивним школам Хмельниччини передали сучасний спортивний інвентар. Про це повідомив очільник області Сергій Тюрін. Хмельницька обласна дитячо-юнацька спортивна школа та школа вищої спортивної майстерності отримали 4 пневматичні гвинтівки для кульової стрільби, 22 страхувальні жилети для веслування на човнах «Дракон», велошоломи та веловзуття для юних велосипедистів, рукавиці, шоломи і захист для ніг для заняття кікбоксингом та боксом, а також 18 комплектів ігрової форми для регбістів. Все це дасть можливість тренуватися ефективніше і мотивує досягати ще кращих результатів. Завтра буде хмарно, вночі пройде значний дощ, вдень короткочасний дощ із грозою. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду, пориви місцями до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 11 до 16 градусів, вдень від 19 до 24 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 13 до 15 градусів, а вдень сягне максимум 22 градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей робочий тиждень у нашому інформаційному полі. Ми цінуємо ваш час та вашу довіру. Мирних вихідних вам, залишайтеся при міцному здоров'ї.